Хороша новина для мешканців східних штатів США. Ураган Уакін відхиляється від побережжя і рухається у напрямку Бермудських островів. Погана новина: навіть дотик стихії приніс зливні дощі та найгірші в історії деяких регіонів повені. У штаті Південна Кароліна президент США оголосив надзвичайний стан, розповідає Тетяна Харченко.
Перший сигнал тривоги ураган Уакін відправив до США у минулий четвер, коли американське вантажне судно «Ель-Фаро» зникло з радарів. У момент, коли корабель потрапив під ураган, на його борту було близько двадцяти восьми членів екіпажу, переважна більшість із яких американці, та п'ятеро пасажирів-поляків. Ель-Фаро прямував із Флориди до Пуерто-Ріко, але так і не дістався до місця призначення. Рідним зниклих безвісти моряків залишається тільки сподіватися.
Все, що нам треба, щоб наш тато й чоловік повернулися додому.
We just want our husband and dad home.
Вже у п'ятницю ураган відчули мешканці Південної Кароліни. За кілька діб від початку Уакіну в штаті рятувальники отримали понад три сотні дзвінків і повідомлень із проханнями про порятунок. У місті Чарльстон вода прибувала настільки швидко, що в якийсь момент рухатися вулицями історичного центру стало неможливо.
Я живу тут п'ятнадцять років і ще ніколи в житті не бачила такого.
Lived here for fifteen years, never, never seen it this bad.
Кетрін Вілабі працює у медичному університеті.
I'm trying to make it to
Я намагаюся дійти до офісу, щоб побачити своїх пацієнтів. Живу я зовсім поряд, всього за один квартал звідси, але коли дійшла сюди, там далі вода була вище моєї талії, я просто не змогла далі йти.
Найбільше від урагану потерпають приморські містечка, де під водою опинилися цілі квартали. Вода заблокувала також основні дороги і розмила мости.
We, uh, we anticipate more flood warnings popping up across the state.
Ми очікуємо, що тривожні сигнали про можливі затоплення будуть виникати у різних містах штату.
Штормові попередження оголошені в Північній і Південній Каролінах, у штатах Джорджія, Вірджинія та Нью-Джерсі. Останній лише три роки тому пережив ураган Сенді, що забрав життя сотень людей. А на цих вихідних його мешканцям знову довелося спостерігати за тим, як висока вода змиває їхні будинки. В Південній Кароліні опади всього за кілька днів склали майже сорок сантиметрів. І за прогнозами синоптиків, до моменту, поки ураган Уакін залишить цей штат у спокої, може випасти ще стільки ж дощу. Тетяна Харченко, Голос Америки.